Сукні розміру plus size. 18 розмір. Йде розріз трішки понизу, ззаду замочок. Кольору фуксія. Сукня йде з такою красивою накидкою, теж розмір 18. Темно-синє, таке вишиковане стримане плаття, розмір 18, позаду йде замочок ось тут. Комбінезон, розмір 14, штанці прямого крою і такий гаптований топ поверх. Темно-синя сукня, розмір 16, зав'язується на спинці, довжина міді. І класичне чорне, це європейський розмір, пише UK Є50, US 18, позаду йде замочок.